Бізнес – це проекція нашої психічної системи. І зараз вам поясню на прикладі. Розкажу історію. Я думаю, що вам було б цікаво дізнатися, як виникли цінники. Ну, коли ми приходимо в будь-який супермаркет, ми бачимо там на клаптиках паперу написану ціну. Так от, у 19 столітті є така баєчка, що в Лондоні в одному магазинчику, де продавались ювелірні прикраси, власник дав задачу своєму працівнику розпродати все, що там було, бо він має на меті закрити лавку. І сам кудись там на 2 тижні поїхав. Коли він повернувся, то виявилось, що все розпродано. Він був здивований. Здивований він був з двох причин. Ну, тому що все продалось, але цей працівник, який у нього був, він доволі сором'язливий. І це, зокрема, бентежило власника завжди. І тому, коли він давав завдання цьому ж своєму колезі, то він, ну, принаймні розраховував на те, що той прокачається в комунікації. Але він продав увесь товар, але в комунікації так і не прокачався. Ну, принаймні в тому форматі, в якому розумів власник. А знаєте чому? Ви вже здогадались. Тому що йому було дуже складно вести діалог, комунікація, розповідати про те, яка ціна даного товару. І він просто взяв клаптики паперу, написав на них ціну кожної речі. І що цікаво, таким чином задовольнилась потреба інших людей, які також не дуже хотіли вступати в діалог перед покупкою. Тобто покупці приходили, бачили товар і одразу розуміли ціну, яку сплачували, і задоволені йшли додому. Задоволені процесом покупки, в результаті якої не потрібно було зайвий раз розмовляти і напрягатись. Тобто, певною мірою була задоволена потреба покупців інтровертивних. Ось так виникли цінники. І виникли вони, як ви розумієте, не у зв'язку з тим, що хтось придумав, що можна от використовувати такий спосіб донесення ціни, донесення інформації, а у зв'язку з тим, що психічна система ось даного працівника, вона мала таку от особливість, і він підлаштував реальність під себе, прогнув її чи став гнучкішим одначе.
І так у багатьох бізнесах. У мене є клієнти в коучингу, які, до прикладу, займаються IT-технологіями. І мало вони комунікують в офлайні із живими істотами, якщо можна це так сказати. Тобто це у них така от проблемка може бути, яка їм дошкуляє, бо сім'ю через інтернет створити не завжди вдається. А якщо й вдається, то підтримати відносини, зберегти її також не зовсім. Діти, малоймовірно, що з'являться, і не те, що з'являться, а виховаються через інтернет в такому форматі, в якому їм хотілося б. Також, коротше кажучи, є з цим проблема. І тому в ряді випадків є декілька альтернатив. Ну, по-перше, зрозуміти свій талант і спробувати прилаштувати світ до нього, а свій талант до світу. Ну, це ми робимо в ході коуч-сесії, навіть в ряді випадків декількох. Тобто можна зрозуміти, а які ж бізнеси підходять під вашу нервову систему, під ваш тип мислення, під ваш тип рухатись соціальним ліфтом, під вашу здатність. А яке мислення, яка діяльність, які соціальні ліфти взагалі везуть вас донизу. І ви певною мірою деградуєте в плані соціальному, зокрема. Якщо вам це цікаво, цікаво зрозуміти свій талант, то зв'яжіться зі мною і знайдемо варіанти його розкрити максимально і повністю.